Вітаю вас, миру вам і Божої ласки. Сьогодні в світі йде низка стихійних лих, повені, урагани, епідемії, астероїди, жахлива війна в Україні і тепер землетрус у Туреччині. Біблія – це Божа книга, у якій записана історія людства, що було, що є та що буде. Щоб не потрапити до пекла, потрібно вивчати Біблію, вірити в Слово Боже, в Божу історію, вірити Мойсеєві та пророкові. Від незнання Бога ось і війни, насильство та всі проблеми, які відбуваються сьогодні. Ми повинні постійно перебувати в вченні апостолів, тому що порятунок наш лише в біблійній церкві. Нам потрібно йти до Господа, до Його Слова, і ми маємо відповідь. Бог дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною. Тому, щоб урятувати свої душі від пекла на землі та у вічності, ідіть до церкви, вивчайте Слово Боже, щоб врятувати себе і своїх рідних. Амінь.